Слава Україні, слава Збройним силам України! Дякуємо за захист нашого суверенітету. Сьогодні мова піде про декілька троянд. Одна з них це є Blue Sky Free. Вона в мене росте другий сезон, і е, я показую її на основі двох відео. Це з минулого року. Якраз ви бачите, це є перше квітування її минулорічне, і потім буде е, з цього сезону теж одне квітування. На жаль, не дуже багато я її знімала, але що хочу сказати, те, що я помітила, що порівняно з минулим роком, вона була обрізана дуже сильно, бо змерзла. Цього року не так сильно обмерзла. І виросла вона просто дуже потужним кущем. На жаль, я теж на відео не передала всього, я не фільмувала її протягом всього сезону. Але повірте мені на слово, і ви побачите, в принципі, що кущ навіть на, на середину сезону, в липні, він вже був досить і досить таким величеньким. А от під кінець сезону це був просто оберемок, це був кущисько. Висоту десь метр п'ятдесят він мав, ширину метр поза метр. Дуже густо всіяний квітами, але є така, напевно, і особливість, що квіти чи то не до кінця розкриваються, дещо здеформовані. Хоча суцвіття дуже щедрі, друга хвиля теж дуже щедра, але насправді дощі на неї впливають погано. От коли сонце треба дуже достатньо поливати, бо це просто дуже потужний великий кущ. Пахне, от в першу хвилю вона мені не дуже пахне, а на другу хвилю вона має такі насичені пахощі, якщо принюхуватися. Квіти середніх розмірів, від малих до середніх, і досить-досить густо на кущі. Double Delight, вона відома своїми пахощами, вони просто, <laughs> просто неймовірно насичені, якщо навіть десь поставити її, от я засадила її закритою кореневою системою, то я її чула далеко, навіть поки вона стояла, чекала, поки я її посаджу. От кущ досить потужний, це є чайно-гібридна, і кущ досить потужний, наростає висоту в мене десь метр сорок. Він був під кінець другого сезону, навіть третього сезону, це вже третє літо її в мене, але не дуже густий. Хотілося б густіший, ну, напевно, треба постаратися і правильну обрізку зробити, або ж, можливо, підгодівлю. Та, двоколірність отака, контраст такий буває, чим більше вона на сонці, тим контрастніше. Ну і дуже запаморочливі пахощі. То я думаю, що якщо букет, то це буде на всю кімнату чути добряче. Ну і біля неї ходиш, то чути гарно її насичений аромат. Dinky – одна з улюблениць. Ну просто її неможливо не любити, бо це просто щедра, щедрість, неймовірна щедрість суцвіть. Ти дивишся на ті квіти, ще й форма така суцвіть дуже цікава. Я називаю це морозиво, <laughs> ескімо. От, і майже не видно зелені через квіти. Але, але, але я теж роблю помилки. Я невдало її обрізала після першої хвилі, тому на другу хвилю вона мені майже нічого не виростила. Ну дуже та. Не знаю, як так я постаралася і таке зробила з нею, але, на жаль, та. Тому в мене дуже коротке відео і не хотіла би повторити помилок, наступний сезон буду безпечніше з нею.
Ще один мускусний гібрид Robin Hood, теж досить щедрий, не такий, як Dinky, але досить непогано теж квітне, наростає. Якщо його гарно підживлювати або дати добрячий поживний ґрунт, то він, я думаю, ого, дасть прекрасний приріст. Дуже дрібненькі пуп'янки, дуже гарно розкривається, гарно і щедро квітне, непогано тримає себе сам. І також, на жаль, я зробила погане обрізування влітку, і він мені майже не квітнув на другий сезон, тому на своїх помилках навчуся. То <laughs> ліпше їх взагалі не обрізати, я так зрозуміла, ніж взяти і занадто обрізати і все, і потім не побачити такого тривалого квітування, якого би хотілося. От, кольори досить прості рожеві, але ні, все ж таки різні відтінки рожевого можуть бути на одному кущі і навіть в одному суцвіті, в залежності, коли воно відкрилося. А квітне тривало і тривало, ви бачите, скільки тут ще пуп'янків багато і багато. І ще одна красуня Green Tea. Насправді я її майже не побачила зеленкуватості. От зеленкуватість є тільки на стадії пуп'янка, принаймні цього року, та й минулого таке було. Вона більше, коли вже розкриється, вона більше якась цитриново-жовта, ніж зелена, хоча в назві є то зелений чай. От, точно не любить дощів, дощі її псують зразу, ви бачите, вся в п'ятнах стає, тому якщо є тепличні умови, я думаю, це їй просто ідеально, і вона все ж таки оригінальна на зріст, тому для теплиць. От, а в відкритому ґрунті треба трішечки на неї потанцювати. Ну і дуже несправжньою борошнистою захворіла, тому не знаю. Не можу поки що сказати, що я їй рекомендую, треба придивлятися. Але якщо хочеться зеленою, то вона зеленою не буде. Дякую і па-па.